Свято, яке так і не стало державним. День героїв, який мали б шанувати усіх українських вояків, які у різні часи боролися за незалежність країни, наразі залишається радше датою регіональною. Історичне відзначення цього дня тягнеться з сорок першого року, коли Великий збір ОУН постановив вшановувати двадцять третього травня усіх, хто боровся за Україну. З проголошенням незалежності свято, так би мовити, вийшло з підпілля, але державним не стало досі. Урочистості відбуваються здебільшого в Західній Україні, в Києві та ще кількох регіонах. Це молебні, концерти та мітинги з квітами біля пам'ятників. А ще невеличкі грошові допомоги, які спеціально до цього дня намагаються виділити деякі місцеві бюджети. Скажімо, у Львові цього року по сто п'ятдесят гривень отримали тридцять чотири ветерани УПА. У мерії погоджуються, це далеко не всі, хто заслужив бодай такого скромного подарунку. Але бюджет не безрозмірний, тому попросили місцеву ветеранську організацію визначити претендентів самостійно. Як живуть ті, на честь яких зараз збирають мітинги та виголошують промови? Журналісти «Погляду» відвідали у прикарпатському селі Маркова колишнього упівця, каторжанина з двадцятип'ятирічним терміном Дмитра Верхоляка.
Дуб пережив смертний присуд, пройшов камеру смертників і двадцять п'ять років комуністичних концтаборів. Через українську повстанську армію, до якої Дмитро Верхоляк пішов у сорок сьомому році і провоював до полону аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. То був останній бій останнього підрозділу української повстанської армії на цій ділянці Карпат. Далі було важко, але пан Дмитро на минуле не нарікає.
Мене ждала дружина моя тридцять два роки. Коли ми з нею зійшлися, і пройшла й тюрми, концлагера, тортури, кості мені поломили всі. І вона відійшла на вічний спочинок. А я лишився.
Останнім часом на цьому сільському обійсті сумно. Бойові поранення та каторжна праця у концтаборах майже знерухомили колишнього повстанця. Самотньому все важче доглядати годувальниць кіз, а ще є кури та індики. Але без цієї живності життя свого не уявляє. Хоч і допомоги чекати нема особливо звідки.
Що я коточка? Що, маленька моя, що? Що, Любко, йду, йду в тобі, йду. Зараз вам дам їсточки, але мушу, ти мені, а ти мені молока дай.
З мінімальною пенсією жити дідусеві дедалі важче, апатія та байдужість навколишніх лише додають болю.
Мене ще тут обкрадають так, що інструмент, хто що видить, то тягне ножок з гаражі, чокан, А фасолю за стодоли.
Допомагаємо чим можемо, кажуть у сільраді Маркової, але відразу ж розводять руками. У нас, мовляв, теж криза.
Зараз е, з грішми трудно всюди, ну матеріально, може, вони забезпечені, мають і пенсії, а от верх, е, Верхоляку ми допомагаємо в оплаченні електроенергії і зв'язку телефону. На даний момент це сільська рада оплачуємо.
Але варто лише зайти до хати старенького воїна-упівця чи оглянути його обійстя, щоб переконатися, помічники тут бувають нечасто. Навесні приходили місцеві пластуни, трохи обійшли господарку та землю.
Періодично ми їздимо до вояків УПА, до вояків дивізії Галичина, зокрема другу дубу ми допомагали впоратися в господарстві, копали город. Нещодавно ми, пластуни, їздили по області, якраз коли була річниця дивізії Галичина, пластуни Івано-Франківська їздили по області до багатьох дивізійників з великодним кошиком. Вручали великодний кошик, робили так, щоб цим дідам, які, яких лишилось небагато, стало приємно, щоб вони бачили, що про них пам'ятають.
Однак старий вояк нічого не просить, навпаки, віддає на благо громади.
Дали мені гроші вісім тисяч сімсот п'ятдесят, я доложив ще дві з половиною сотні і дев'ять тисяч круглу суму віддав, бо якраз прочитав у газеті про патріарха Йосипа е, Сліпого, що в концлагерах ми стрінули з ним, я знаю, що він сімнадцять років, вісімнадцять відсидів, його вивели на Вселенський собор і маю його заповіт. То я то ті гроші зібрав і ніс до церкви на Патріарший собор. Я е, про себе чогось, пройде день, та й слава Богу, вкусний хліба, я та кози молока вдою, а якщо то, то кур, курку до ковбана, та й зварю собі юшки, коби картоплі була, і я проживу.
Хоча добре взуття пану Дмитру не завадило б, на понівечені ноги, які постійно набрякають, будь-що не взуєш. Та й з людьми хотів би частіше спілкуватися, проситься до виступів перед школярами та студентами, бо є що розповісти. І не лише при святі, коли про таких, як Дмитро Верхоляк, згадують і політики, і громада, а й поза святковими виступами, коли літнім, а часто й самотнім героям теж потрібна увага. З Івано-Франківська Михайло Курус, Руслан Коцаба, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.